За нашим східним кордоном вже півтора тіжіру, року іде воєна. повномасштабна війна. <смірка> Жахлива російська агресія на незалежну Україну і тіплесі, принесла смерть, білі страждання. Це війна, ні на жаль досі ми не бачимо завершення. ми поляки з перших війців, хвилин включилися у допомогу геройсько. України, геройської України, і між іншим, завдяки нашій допомозі, Україна захистилася і досі виборює свою незалежність. Завдяки тому, що захисники України стримують російську агресію. Щодня безпечніше роблять те, що повинні поконують російські підрозділи. Це завдяки цьому ми вільні. Якщо хтось цього не розуміє і критикує нашу підтримку, це означає що він насправді нічого не розуміє?